Хейоу, друзі, з вами D S Top, і сьогодні зі мною Арсен.
Я.
Так, що ми сьогодні будемо робити?
Та просто в BedWars грати.
Так, але де?
Насрай парті.
Правильно, це, друзі, наш новий сервер. Не, не питайте, де, де, де SkyPixel, його немає. Давай, починаємо. Ти яка команда синя? То давай я буду зелена. Починаємо. Так, я поки що тут о, зараз назбираю ресурсів. Ти там теж збираєш, я так зрозумів.
Угу.
Нам, в принципі, нас відділяє тільки оцей острівець з діамантами, от і все. Так, а ну чекай, зараз цей, зараз прийду. Так, друзі, дивіться, в чому прикол? Е, в мене є фейк-чити. Ось такі. Це, це все виглядає як чити, це насправді не чити. Але, ну добре, в мене є там чуть-чуть чити, чуть-чуть, так, чуть-чуть. Е, адмінські чити. Арсен не знає, що я собі видав всякі ефекти.
Yes.
Так, зараз ми поставимо клавіатуру як справжні кіберспортсмени і будемо грати. <laughs>
Ага.
Зразу під самий монітор, ще й монітор нахилити. Ну, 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 все як має бути. Так,
М.
так що мені робити? У мене тут технічні шоколадки.
Які?
Ніякі. Що? Ти приколіст? А як ти мене так зразу зніс?
Не знаю.
Я вроді би і не дуже жорсткий, мав броньку дуже жорстку прям. Але якось тебе зніс. Так, а от і ти. Та я тебе майже зніс!
<laughs> У мене одне хп.
Блін!
У мене одне хп.
Так ти де вже?
Я не знаю.
Ти на базі?
Напевно.
Напевно, так?
Е.
Майже зніс. Скільки? Ну на що я того купив? Та коли ти вст... Та я... Як? Ти яка команда? Лаймова? В смі... А, ти ж взагалі на іншому кінці карти. Так що я тобі на easy просто можу знести зараз.
Угу.
Ну, тобі до мене добратись буде важко. Що у мене тільки що ліжко пропало? Це нормально? Це взагалі нормально?
Нормально.
Це взагалі законно? Це, блін, тут трошки не дуже. У мене місце спавну, тому що мені тут трошки буде важко. Арсен, по... Арсен, іди звідси нафіг.
Я за
Що?
З двох тик? Ладно.
Ну та. А що?
Блін, я ще й... А, блін, я ще й так дофіга мав всього. Вже нема.
Вау. Я тепер теж нічого не бачу. Я взагалі тут нічого немає. Що тут бомж. Мені от би заліза. Ой, не заліза, а з...
Блін! Ти чи ти підробив, да?
<laughs> Та й ні, то ти хіба підробив.
Та щось не знаю.
Ти підробив.
Я, я і чити це несумістимо.
Та-та-та. Так. Мені би зараз це знайти.
Ну це ти потужний, конечно. Дякую.
Що?
Це ти дав, конечно, дякую.
Що я дав?
Ну, та фаєрбол кинув.
Який фаербол? Ти що? Приколі чи що? Який фаербол?
Фак. Дякую за вогонь нафіг тут.
Ну, а що? Ну, типу, ну. Я не знаю, звідки в тебе там вогонь.
Та ти кинув фаєрбол, що ти?
Я не кидав нічого.
Нафіг. Ти там уже своїми фаєрболами.
Ти чек... Па.
Тобі на центр треба, дуже, дуже срочно тобі не треба на центр, та?
Дуже.
Не переживай, все забрав. Диви на мою базу.
Ну і. Бачу.
Ти навіть не дивишся, гень.
Я бачу, бачу.
І що ти бачиш?
Нічого, що. А де ти був?
Угу. Значить, ти не дивишся.
Ти тільки що був?
Не знаю, де.
Так.
Може, я в тебе вже на базі?
Може.
Мож, мож.
Зараз подивлюсь. Так, ну я в себе на базі, ну я нічого не бачу. Так. Опа.
Та чого воно не відбивається?
Та я що знаю? Вау, типа не видно тебе. Ладно, вже тепер не видно. <laughs> Просто молодець.
Угу.
Вау, і що ти зробив?
От і все.
Та скільки хп лишилось?
Мало.
Скільки?
Менше трьох сердечок було, на мене вже відрегенеровується.
Угу. Можеш, будь ласка, прийти на базу і подивитися, що ти тут зробив?
Та нічого я не роблю, <laughs> чесно брешу.
Що таке? Е! Та що таке, алло? Ти що, в невидимку вийшов?
Я просто відбив стрілою. Що? Я випадково скинувся. Так, в мене є запитання, в тебе що, чити?
Чого?
Ну, я не знаю, ти мене з одного разу вирубав.
А, ти...
Ну, давай. Я чист.
Виходи, виходи з майну, виходи.
Виходжу все. Ну?
І заходь в папку.
Яку?
Ну, з модами просто йди.
Ну?
О, диви, скільки тебе тут модів, диви.
Ну та, от на макроси всякі, от.
Йой-йой-йой.
Тут е, худ, тут теж худ. Тут ще худ.
Угу.
Це replay mode.
Ну, чуть-чуть.
Це до replay моду.
Ну, на низ. На низ трошки.
Ну.
Там, де содіум після цього. А що це таке? О, що, о, що це таке зелене таке, типу? А ну нажми еф п'ять. еф п'ять нажми. Так, чекай. Чекай, чекай, чекай. Бери, переключи. От ти що це таке?
То нічого.
Ну, вон. Чистий майн.
Ну, заходь десь в якийсь там, не знаю.
У мене сінглплеєра нічого нема.
Сінглплеєр.
Давай на свій піксель зайду, допустим. Давай ти заходи.
Ну, я зайшов, ну.
Ти не зайшов. Ні.
Давай нажми моди там.
Ти не зайшов. Ти не зайшов.
Я... Яка різниця, чи зайшов?
Так вон модів нема.
Як нема?
Що, во?
Вийди в головне меню.
Ну.
Оф. Де? Де поділися?
Що де?
Options.
Які?
Ти перезайшов чи що?
Ну, оп. Опціон, що?
Так, а ну чекай, ну вийди, зайди в версії Майнкрафта, які в тебе взагалі. Опа!
Нічого, ти нічого не...
Щитами спалив.
Так тебе теж, так це, те теж чити, так походу.
То що, ти мене тролив, типу? І я тебе?
Ну да, походу.
А, ну ладно.